Легендарному закарпатському хірургу Олександру Фединцю встановлено монумент на території обласної лікарні. Народний професор, людина із великим серцем та надзвичайним талантом лікаря, врятувала життя тисячам наших краян. Серед них і Марія Пеха. Вже понад 20 років вона працює двірником в обласній лікарні. Жінка пригадує, що півстоліття тому хірург Олександр Фединець врятував їй, тоді ще 27-річній дівчині, життя.
Ну, як то у колгозі кажуть, робиш та думаєш, що болить. Ну, привезли, батько мій привіз сюди і мені тут підготовили і удалили почку, удаляв, і апендицит на столі лопнув, і жовчний пузир удалив, бо такі камені були, як курячі яйця поїсти. Я так узяв на руки, як малу дитину, а каже, обніміться коло шиї, а батько так за ноги і понесли мене в палату, на другий етаж, у хірургію.
Все життя Олександра Фединця – велика школа та приклад працелюбності, нескінченного професійного самовдосконалення та любові до людей. Один із перших учнів і перший аспірант легендарного хірурга пригадує.
Мені дуже пощастило, що я впродовж довгих років був під опікою Олександра Васильовича. Будучи студентом, очолював хірургічний кружок старостою, а потім уже, навчаючись, досить часто мені довелося бути безпосереднім учасником в його операціях. Очевидно, наше таке близьке спілкування сприяло і тому, що Олександр Васильович запропонував мені бути його аспірантом. Досить важко поступати було в аспірантуру, тому що у мене досить складне минуле. Я, на жаль, був репресованим і звільнився після таборів як умовно достроково звільнений. Ясно, що партком після того, не дивлячись на те, що я єдиний був, хто склав всі екзамени, мене партком не пропустив. Однак, як це не дивно, безпартійний Олександр Васильович Фединець, професор, звернувся до секретаря обкому Шамовського, і той вирішив всю проблему. Так я став аспірантом, потім асистентом, потім доцентом університету. У всякому разі, вважаю себе дуже щасливим, що я впродовж довгих років був під опікою Олександра Васильовича. Переконався в тому, що І його дуже любили хворі, але і він любив хворих. Переконався в тому, що він не лише великий медик, але і патріот свого краю, постійно уболівав за долю свого народу.
Десятки фотографій опрацював скульптор, який відтворив образ легендарного хірурга.
Мені завдання було поставлене таке, що треба зробити скромний пам'ятник, але щоб він був максимально навантажений інформацією. Тому я поставив квадратну колону, на колоні я зробив бюст, на бюсті високе горельєфне шрифтове навантаження, а з лівого боку йде шрифтове навантаження, тобто стисла, коротка біографія Фединця. Ну, ми знаємо, що це була неймовірно талановита людина в медицині, був прекрасний хірург, він стажувався у Мюнхені, у Будапешті, у Празі, у Кошицях, у Братиславі, а потім десятиліттями очолював відділ хірургії в обласній клінічній лікарні. І до тих пір, допоки я не добився глибокого образу цієї людини, я постарався, щоб його очі дивилися в вічність, не просто так погляд благородної людини, а щоб ці очі дивилися у вічність. Ну, як це мені вдалося, хай кажуть працівники цієї лікарні, хай кажуть друзі, хто його пам'ятав. Але я постарався як професіонал це зробити максимально якісно і професійно.
У відкритті пам'ятника, окрім колег, учнів та друзів відомого хірурга, взяв участь і син, який спеціально приїхав із Брюсселя, щоб вшанувати пам'ять батька. Також він привіз додаткові документи та світлини для експозиції музею історії обласної лікарні.
За останні 10 років багато зроблено в лікарні по увіковіченню пам'яті працівників, які тут працювали, історичні моменти, пов'язані із діяльністю Закарпатської області, із діяльністю прилеглих наших країн, це і Угорщини, і Словакії, і Чехії, і Румунії. Приємно згадати і 2002 рік, коли ми вперше відкрили бюст Андрію Новаку, і 2008 рік, коли ми відкрили і назвали лікарню імені Андрія Новака, ну і 2014 рік, який, ну, скажімо так, увіковічився такою духовним відновленням тої старої каплиці, і зараз відновленням або згадуванням про знаменитого хірурга, який працював у нас у лікарні довгий час, 23 роки очолював кафедру хірургічну, клініку хірургічну. Олександр Васильович мав звання професора, яке він достав як народний лікар. Йому присвоїли без підготовки докторської дисертації. Його знав кожен громадянин, кожен житель Закарпатської області. Багато живе і зараз людей, батьків, дідів, яких він оперував.
Монумент легендарному лікарю встановлено біля нового хірургічного корпусу обласної лікарні.